Атмосфера на морі. Я поплавала десь 18 градусів, холодненька водичка. Я також тут плаваю на Немо, тут зручніше. Захід мені подобається. Так люди плавають, але вони виходять. 18 градусів прохолодно, але дуже чисте море. Таке чисте в цьому році море, обалдеть. Красиве, гляньте, яке смарагдове прямо. І тут зразу Немо. Ну, на Немо трішки люди є, але, знаєте, якось не дуже багато. В цю пору у них зазвичай вже людей набагато більше. Ось так. Це все виглядає. Квіти дуже файні. На Немо завжди квіти і восени. Ну, завжди є квіти. Молодці, вони так за ними доглядають. Ось така атмосфера Немо.